Вітаю, мене звати Златослава, я з телепроекту «Подушки». Який у вас сьогодні настрій?
Настрій, як завжди, прекрасний. Настрій має бути бойовим, оскільки ми тут живі, здорові, маємо їжу, маємо дах над головою, маємо що одягнутися щодня, ну і маємо відносний спокій тут, на Західній Україні, принаймні, ми можемо спробувати принаймні розважатися і концертами чи заходами, як сьогодні, допомагати Збройним силам.
Що спонукало вас відвідати цей захід?
Ну, звичайно, як тільки поступила пропозиція бути ведучим, я відразу погодився, без жодних роздумів. Єдине, що мене може змусити відмовитися бути ведучим на заході, це проводити інший захід в цей день. А якщо я маю вільний час чи навіть десь маю якісь свої особисті справи, я все одно свої особисті справи відкладу. А якщо є можливість допомогти, можливість зібрати хоч трошечки грошей і хоч трошечки допомогти нашим Збройним силам України, намагаюся це робити.
Як вам настрій перед концертом і подобається вам наша публіка?
Настрій перед концертом, як завжди, бойовий. Завжди намагаємося підтримувати Збройні Сили України там, де ми є, і з тим, що ми можемо. А публіка, я знаю, що в Коломиї публіка найкраща, і вірю в те, що сьогоднішній концерт пройде якнайкраще.
Який результат очікуєте від сьогоднішніх подій?
Від кожної події, на якій я є присутній, чи як волонтер, чи як організатор, співорганізатор, чи як просто відвідувач, я намагаюся бути корисним там, де я є. В будь-якому випадку треба щось робити. Ми можемо не тільки донатити, якщо ми вміємо вишивати, давайте вишивати. Якщо ми вміємо плести сітки, давайте плести сітки, маскувальні сітки, я маю на увазі, зараз дуже-дуже величезна потреба в нашій армії, тому якщо ти хочеш, ти точно знайдеш чим займатися, щоб допомогти тим, хто зараз у формі, нашим захисникам і захисницям.
З якою місією ви прибули до Гуцульського краю? Адже під час війни у кожного ця місія по-особливому своя.
Так, дякую. Перш за все, вітаю тебе, вітаю наших глядачів. І хочу сказати, що сьогодні я, як почесний гість цього чудового благодійного заходу, і запросила мене безпосередньо директор агенції New Models Руслана Пустач на таку подію. І, власне, я буду допомагати обирати найкращих представників, найкращих виконавців. А ще завтра я буду у селі Прокурава на Франківщині, де буде проходити велика подія, фестиваль, який буде презентувати нововиявлений елемент нематеріальної культурної спадщини цього регіону. Це традиції виготовлення бісерних виробів Прикарпаття, які внесено в національний перелік нематеріальної культурної спадщини України. Тому я тут з такою місією, а 29-го я вже повертаюсь назад до Києва, де продовжу свою роботу і буду займатися своїми справами, зокрема, готуватися до проведення великого етнофестивалю під егідою ЮНЕСКО, який буде презентувати традиційну культуру і спадщину, і традиції України.
Вітаю у моїй рідній Коломиї. Яку суму сьогодні маєте зібрати?
Вітаю! Коломия — прекрасне, чудове місто. І сьогодні вперше благодійний фонд за підтримки «З покликом у серці» відбувається даний захід благодійний. Надіємося, що ми сьогодні зможемо зібрати кошти на ударний багаторазовий дрон для Збройних сил України, вартість якого одного 30 тисяч гривень. Надіємося, зберемо цю суму.
Який у вас настрій?
Якраз гарне питання, яке у мене настрій насправді хороший, а буде ще кращим, якщо сьогоднішній благодійний захід на підтримку Збройних сил України буде успішним і ми зможемо зібрати хлопцям на ударний дрон.
Яка мета перебування тут?
Мета найголовніша, щоб Збройні сили України, наші хлопці та дівчата, які героїчно зараз захищають і звільняють від ворога нашу землю, відчували, що мають надійне, сильне плече від нас, від артистів. Отже, наш пісенний фронт, ми, артисти, маємо робити все для того, щоб наближати нашу спільну перемогу.
Що змусило вас відвідати цей захід?
Найперше, це підтримка нашим хлопцям, і найголовніша мета, яку ми сьогодні маємо виконати, це зібрати кошти для наших хлопців Збройних сил України.
Який фідбек очікуєте від цієї події?
Найголовніше, щоб сьогодні поєднати таке і пісенне, і свято краси, і допомогу нашим хлопцям Збройним силам України. Адже даний сьогодні захід, як і всі практично заходи, які зараз беремо участь ми, артисти, є благодійні і мають на меті тільки одну ціль, а саме це допомога Збройним силам України. А наразі тим, що вони потребують найбільше, це дрони, тепловізори та автомобілі.
Який у вас сьогодні настрій?
Настрій чудовий, тому що я люблю літо і дуже люблю приймати участь саме у таких проєктах, які наближають нас до перемоги. Тому сьогодні все супер.
Яка мета перебування?
Мета перебування, ну, сьогодні ми збираємо кошти для наших військових, на потреби для наших військових. І це дуже важливо, тому що ми тил і ми маємо робити тут все максимально для того, аби допомагати і пришвидшити нашу перемогу.
Який фідбек ви очікуєте від цієї події?
Я очікую те, що буде багато сьогодні людей, і ми зможемо зібрати ті кошти, які потрібні для наших хлопців. Це дуже важливо. Донатити, донатити і ще раз донатити, тому що війна продовжується, і ми, як тил, маємо допомагати щодня.
Чи перше ви в Коломиї, чи долучаєтесь ви до таких заходів?
В Коломиї я вперше, дійсно вперше. До таких заходів я долучаюся постійно. Я вже, мабуть, збилася з рахунку, <laughs> тому що це більше 100, мабуть, вже благодійних заходів, в яких я приймала участь.
Який фідбек очікуєте від цієї події?
Я очікую, що прийде дуже багато глядачів, які будуть об'єднані спільними вібраціями, які Налаштовані на перемогу. Я очікую, що ми зберемо багато пожертв для Збройних сил України. І я очікую, звичайно, якнайшвидшої перемоги нас, нашої України.
Я ваша фанатка і я люблю дуже вашу творчість. Можна, і я навіть вашу пісню «Силу роду» співаю у школі. Можна з вами заспівати її зараз, але лише приспів.
Супер, давай. Хто починає?
<laughs> Разом. Від матері до доні, від батька і до сина воля росте у лоні і множить нашу силу квітуча і зерниста. Свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять.
Класно, ти така красива.
Дякую. Яка мета перебування тут?
Я приїхала на благодійний концерт. Ми всі наближаємо нашу перемогу. Ви, ми всі українці маємо бути сильними, маємо рухатись вперед до своїх вершин і маємо всі працювати, не шкодуючи сил, не шкодуючи себе, всі працювати на благодійній основі заради Збройних сил України, заради всіх потреб, заради нашої перемоги.
Який у вас настрій?
Настрій гарний, наскільки він може бути гарний. Загалом налаштовані оптимістично. Я знаю, що з нами правда, з нами Бог, ми переможемо, правда?